Мені здається, що Україна готова, тому що збройна агресія, яка відбулася на Сході, за анексія Криму і взагалі ця така агресивна поведінка Росії, вона змінила ситуацію докорінно. Якщо до початку Революції Гідності у нас було менше половини прихильників НАТО, то тепер цих прихильників вже шістдесят п'ять відсотків і навіть більше. І з кожним днем все більше і більше. От Україна двадцять три роки тому назад здобувала незалежність, але разом з тим безпеково вона була дуже уразна. І в суспільстві, спільнот, в громадянському суспільстві постійно та думка витає, що треба якось захистити себе. Немає кращого захисту, ніж звернутися до міжнародних організацій, зокрема військових, таких як НАТО. Тому не дивно, що Порошенко зробив цю заяву. Але ця заява не виникла на порожньому місці. Владі завжди важко робити такі заяви, які можуть викликати, ну, якесь нерозуміння з боку, зокрема, Росії. І для цього потрібна народна підтримка знизу. І ця підтримка якраз і передбачається створенням громадського руху за Україну в НАТО.